Зараз точаться розмови про зміни до Конституції України. Які справжні причини та загрози цих змін бачиш ти?
Для того, щоб зрозуміти справжні причини запропонованих змін та загрози, які вони несуть, потрібно повністю усвідомити політичну ситуацію України, в якій ми зараз є. А по суті ми маємо, що всі політичні партії – це бізнес-проекти кланово-олігархічних груп. Олігархат як явище формувався під пильним оком Кремля, під безпосереднім впливом Кремля. І всі олігархи мають певний зв'язок, а можна говорити, що майже повну контрольованість Кремля. І фактично, коли мова йде про запропоновані зміни до Конституції, то це є визначальним фактором. Запропоновані зміни поділяються на дві великі групи. Перша група – це спеціальний статус тимчасово окупованих територій, друга – це так звана децентралізація. Якщо ми говоримо про спеціальний статус тимчасово окупованих територій, то потрібно усвідомлювати, що, по-перше, це відкрите внутрішнє підігравання знищенню суверенітету України як держави. Тому що ні про який спеціальний статус мова йти не може. Чому не може йти мова про спеціальний статус Львівщини, Чернігівщини, там, будь-яких інших регіонів? Чим ці території, окуповані російськими військами, сепаратистсько-терористичними угрупованнями, чим вони настільки особливі? Чи можливо там взагалі провести вибори в той час, коли там знаходяться війська, коли там відбувався масовий терор, анексування ворожими силами і так далі. Плюс незрозуміло, яким чином, чому Україна повинна вносити зміни до Конституції під диктовку зовнішніх держав. Яким чином це може бути? А де ж державний суверенітет? А де воля народу України, котра повинна бути реалізована у Конституції? А фактично теперішні зміни до Конституції в частині спеціального статусу Донбасу – це, по суті, зміни, написані під диктовку Кремля. Але набагато складнішою і набагато жорсткішою і більш завуальованою загрозою для України є зміни з так званою назвою децентралізація. Чому? В чинній Конституції народ України є власником всіх ресурсів, а територіальна громада – це сукупність людей. І територіальна громада є власником усього майна, яке знаходиться на її території, що включає в себе там заводи, надра, водні ресурси, ну абсолютно все. Територіальна громада в новій версії, запропонованій версії Конституції, це вже не сукупність людей, власників, господарів на своїй землі, а адміністративно-територіальна одиниця. Тобто, по суті, ми групу людей замінюємо на адміністративно-територіальну одиницю. В адміністративно-територіальній одиниці є голова цієї територіальної одиниці і є префект. Префект повністю підконтрольний президенту.
Для чого необхідно провести саме ці зміни? Саме ці зміни необхідно провести для того, щоб, по-перше, знищити існуючий юридичний механізм, який можна запустити щодо повернення вкраденого в українського народу майна. Чому? Тому що принцип, закладений в Конституцію, яку ми прийняли в 96-му році, про те, що народ є власником, його не було реалізовано. Не було створені публічні реєстри власності і публічні реєстри власників. Відповідно, народ не отримав жодної вигоди від так званої прихватизації. І цей механізм повернення, він існує. І цей механізм повернення, він існує завдяки можливості реалізувати принцип здійснення своєї влади безпосередньо. Народ має право здійснювати свою владу безпосередньо. Коли ми змінюємо формулювання громади не як групи людей, а як адміністративно-територіальної одиниці, то це фактично вже виходить не група людей, а територія. І в рамках цієї території для управління цією територією достатньо домовитися з двома людьми. Обох людей, можна сказати, що обоє людей повністю будуть знаходитися під контролем влади. Відповідно, ні про який безпосереднє здійснення своїх повноважень народу України мова йти не може. Це перше. Друге, власне, завдяки такій підміні понять, завдяки підміні прав власника з'являється можливість розпочати процес прихватизації української землі. А українська земля – це останній ресурс, який олігархи ще поки що не вкрали в українського народу. І це, по суті, останній форпост, за який український народ ще тримається і завдяки якому він ще здатний знову фактично відновитися.